Всім привітики! І сьогодні я вам хочу показати набір для створення котиків. З цього набору ми можемо з вами створити кіцю в жовто-блакитної сукні і котика, це в нас воїн, а ми можемо зробити авіатора. Тому показую, що входить у набір. Значить, наповнювач. Далі у нас є один основний колір, це сірий. Далі колір на одяг для котика. Це в нас буде одяг для нашої кицюні. Далі тут, значить, це для нашої кицюні. Тут кольора я поклала для квіточок на віночок. Далі це на взуття наше, на наші такі гарні тапочки, стрічки на віночок. Це у нас пряжа додаткова на котика для його шолому. Далі показую, це у нас ножнички. Далі в набір входить два гачечка, двоєчка – це ми в'яжемо саму іграшку, тройка ми в'яжемо з вами одяг для котика. Далі у нас є ще дві пари оченяток, голочка і маркер. І ще у нас є ось така проволочка, це для того, щоб зробити ось такий віночок, основу. І також в набір входить два майстер-класи роздрукованих. Тому, хто хоче придбати ще такий набір і зв'язати таких чудових котиків, то, будь ласка, пишіть.